Друзі, всім вітання. AutoMarket Rivne хоче показати вам такого фургончика. Це у нас Volkswagen Crafter в максимальній базі, 17 рік, в ідеальному просто стані, з таким цікавим візерунком на дверях. Рама у нас ціленька, все в оригіналі. Має таку досить велику бокову дверку, сходи до неї. На спарці всі шість коліс в прекрасному стані. Колеса у нас барум. Також має гідроборт та задню дверку. На гідроборті є кнопки для підняття, опускання його. Також гідроборт закривається. І з-під нього є ось такі от сходи для підйому в будку. Ось так він виглядає складений, можна його закривати також в складному режимі. Все у нас тут ціленьке, гарненьке. Довжина у нас будки йде 4.25, ширина 2.30 і висота 2.15. Рама у нас тут ціленька, гарненька. Має ось таку от мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, також має парктроніки. Салончик у нас доглянутий, чистенький. Двигун у нас 2 літри дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень, а ціна його 22 900. Також є в наявності інші фургони, однокаткові на Spark на будь-який вибір. Все, до зустрічі в AutoMarket Rivne.